Вопрос номер дванадцять. Проект рішення. Про затвердження положення про наглядову раду комунального підприємства «Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання Жовтоводської міської ради». Тобто цим рішенням визначається повноваження оцієї наглядової ради. Комісії.
Проходили, читали, все нормально.
Депутати, пропозиції виступу. Будь ласка.
Шановний Володимире Васильовичу, Володимире Федоровичу, як доповідач, колеги депутати, а особливо я звертаю увагу представників громадськості і громадських організацій. Згідно закону про доступ до публічної інформації, стаття п'ятнадцять, проекти рішень Ради мають бути оприлюднені не пізніше, ніж за двадцять днів до дати їх розгляду. В нашому випадку сьогоднішньої сесії вони повинні були всі, які ми сьогодні розглядаємо, оприлюднені двадцять дев'ятого лютого. На сьогодні на офіційному сайті територіальної громади міста оприлюднено лише п'ятнадцять проєктів. Деякі з них вже з виправлення і, окрім трьох, час оприлюднення шістнадцятого березня. Проєкт рішення, який ми зараз з вами розглядаємо, взагалі офіційно не оприлюднений. Лише дивна інформація була висвітлена двадцять дев'ятого нуль третього на сайті телекомпанії «Жовті води» «Имеется мнение» із закликом громаду приєднуйся і обговорюй. Ну якщо ці два сайти вже є сайтами офіційної, офіційним сайтом Жовтоводської міської ради і на них розміщаються такі проекти, а не на офіційному сайті територіальної громади, ну то треба нам сказати, що це будуть офіційні сайти нашої громади. Нам, як депутатам, вперше інформація про проекти щодо внесення змін до статуту ка пе ЖРЕО і положення про наглядову раду надійшли двадцятого березня. Таким чином йде порушення всіх можливих термінів для того, щоб і мешканці міста, і представники комунальних підприємств, та й самі депутати вивчили даний документ, адже остаточний варіант нам, депутатам, був надісланий лише двадцять восьмого нуль третього. Тепер, що стосується самого рішення. Спочатку у мене зауваження до самого рішення. Е, проект рішення звучить так: про затвердження положення про наглядову раду ка пе ЖРЕО. А сам додаток звучить так назва: положення про наглядову раду комунального підприємства Жовтоводської міської ради. І жодного слова немає про те, що це ми затверджуємо положення саме наглядової ради ка пе ЖРЕО. Посилаємося на статут підприємства. Якого підприємства? Посилаємося прямо стаття така-то, якого підприємства? І у самому проєкті рішення є такий дивний пункт номер три. Склад наглядових рад затверджується окремим рішенням. Яких наглядових рад? Усіх чи тільки ка пе ЖРЕО? Я не проти, як і всі, я думаю, депутати і взагалі вся громада не проти створення наглядових рад. Але разом з тим, коли я ознайомилася з положенням про наглядову раду, в мене складається враження, що ми, як засновники комунальних підприємств та управляючий орган, виконавчий комітет, практично самоусуваємося від виконання повноважень, покладених на нас законом України про місцеве самоврядування в Україні. Ось декілька прикладів. Стаття двадцять сім пункт чотири Закону про місцеве самоврядування України. Виключно до власних повноважень виконавчого комітету належить розгляд проєктів планів підприємств, організацій, які належать до комунальної власності.
Внесення до них зауважень і пропозицій, здійснення контролю за їх виконанням. А в положенні про наглядову раду стверджується так, що наглядова рада затверджує основні напрямки діяльності, програми розвитку підприємства, здійснює контроль за їх виконанням, розглядає та затверджує шляхи перспективного розвитку підприємства. Останнє просто радує, затверджує шляхи перспективного розвитку підприємства, що без погодження засновника, нас, як міської ради. Стаття двадцять дев'ять пункт три. До власних повноважень виконавчого комітету належить заслуховування звітів про роботу керівників підприємств, організацій комунальної власності. Але у положенні про наглядову раду звучить так: заслуховувати звіти керівника з окремих питань, вимагати від керівника підприємства в будь-який час позачергових звітів про діяльність підприємства у визначений час. За браком часу не буду говорити про інші нестиковки щодо наділення наглядової ради повноваженнями, які відносяться до виключної компетенції міської ради і виконкому. А щоб завершити саме ці зауваження, хотілося спитати в розробників, а чому ви не передаєте наглядовій раді таке повноваження, яке зазначено в статті тридцять Закону України про місцеве самоврядування, як здійснення контролю за належною експлуатацією та організацією обслуговування населення підприємствами житлово-комунальних господарств? Адже це саме болюче питання, і саме громадські органи мали б собі за пріоритет. Також виникає питання до певних пунктів. Має такі повноваження наглядова рада, як скасовувати рішення керівника підприємства, якщо вони прийняті з порушенням законодавства. А ми що, наділяємо наглядову раду ну, прямо статусом суду, що вони будуть визначати, відбуває це відповідає чинному законодавству чи ні? Далі, затвердження обмеження, передбачених пунктом сім вісім статуту, чи його статуту, в даному положенні не вказано. Тобто надання згоди керівнику на вчинення правочинів та видачу документів розпорядчого характеру з урахуванням цих обмежень. А в статут тільки що ми внесли такий пункт. Керівник вчиняє правочини та видає документи розпорядчого характеру відповідно та з урахуванням повноважень наглядової ради, якщо така створена. А якщо аварійна критична ситуація надзвичайна, бо керівник несе персональну відповідальність, не наглядова рада, то що керівнику ждати, поки збереться наглядова рада? І як підсумок хочу сказати, то ж якої кваліфікації мають бути члени наглядової ради, щоб вони замінили повноваження і засновника, і виконавчого комітету, та ще й несли за це повну відповідальність. Тому що, тому що в даному документі, який нам пропонується, відповідальність членів наглядової ради прописана так. Члени наглядової ради, які порушили покладені на них обов'язки, несуть відповідальність у межах та у відповідності до вимог чинного законодавства. В чинному законодавстві я ніде не зустрічала ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності наглядових рад. І на завершення, чому така вибірковість? Чому тільки ми сьогодні говоримо про ка пе «ВЖРЕО»? Чому не вносимо зміни в статут всіх комунальних підприємств, маючи їх на рівні? А чи все в них уже так класно, чи тільки погано в ка пе «ВЖРЕО»? Чому не створюємо наглядову раду на нашій тепломережі, мали відключення серед опалювального сезону і багато питань громади до їх діяльності? А чи все у нас уже виправили ми в ка пе ритуальні послуги? Є проблеми, сьогодні голова комісії про це говорила. Чому не створили наглядову раду ка пе «Земкадастр»? Краще його ліквідувати і так далі. Я думаю, що є нам над чим задуматися як засновникам. І перш за все необхідно переглянути дане положення, Затвердити його як типове, а потім, коли ми будемо затверджувати склад наглядових рад, затверджувати разом положення про наглядову раду кожного підприємства, тому що в різ-, у всіх комунальних підприємств є своя специфіка. Дякую.
Смотрите, аплодисменты обычно противопоставляют себя два, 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 как бы, как бы два общества. Одно общество, которое предоставляет услуги, другое общество, которое потребляет эти услуги. Понимаете, поэтому это не надо делать. Потому что если люди, которые будут потреблять ваши услуги, будут хлопать, ну, здесь, я думаю, будет буря просто оваций. Сейчас, да.
Я, может, э, выскажу свое мнение, но, э, наверное, надо уже как-то перестраиваться. Давайте примем это решение, будет уже наглядова рада, будет согласен, что нужно не только за ка пэ ЖРЭО, э, наглядовую раду. Э, Надо, можно э, поставить наглядовую раду за всеми, за всеми предприятиями, коммунальными предприятиями. Но когда мы будем, чем дольше мы будем делать вот эти все э, изменения в эти положения, все, мы никогда в жизни не добьемся новой жизни. Давайте примем, давайте делать и в дальнейшем будем исправлять. Хватит э, заниматься бюрократией.
Один момент. Значит, речь идет вот о чем. Речь идет о том, что в решении, которое предлагается к рассмотрению, проект номер двенадцать, в дополнении к этому решению пропущено название предприятия, а именно жилищно-коммунальное предприятие. Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання. Вот это слово пропущено. То есть в данном случае положение, которое приложено к данному решению, касается именно коммунального предприятия Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання Жовтоводської міської ради. Точка. То есть в данном случае идет речь об акте индивидуального действия. Вот таким образом, да, здесь действительно есть, скажем, не, не, не написали название в додатке, не написали название этого предприятия. Я считаю, это можно исправить. Значит, следующее выступление. Кто хотел выступить? Стоп, подходите. Кто вы? Представьтесь.
Фурман Василь Володимирович.
Стоп. Вы кто вообще? Откуда?
Я представник громадського об'єднання «Жовтоводська ініціатива». Я голова ініціативної групи «Самопоміч» в місті Жовті Води.
Стоп. Депутаты, предлож... вы хотите по этому вопросу выступить?
Да, да.
Вы усматриваете, это касается ваших интересов.
Да.
Предложение человека выступить депутаты могут поддержать или не поддержать. Кто за то, чтобы дать слово Фурман Василию Владимировичу? Кто за то, чтобы дать ему слово, прошу голосовать. Кто против? Кто воздержался? Пожалуйста.
Шановні депутати міської ради, шановна громада, ну, в Україні існує загальновідома практика здійснення контролю за діяльністю комунальних підприємств шляхом зміни структури управління комунальних підприємств за рахунок створення наглядових рад з представників громадськості. Доцільність створення такого органу управління у мене особисто, багатьох представників інститутів громадянського суспільства міста не викликає сумнівів. Що дає створення і діяльність наглядової ради? По-перше, це дає територіальній громаді, як власнику майна, яким е, управляє та користується комунальне підприємство, в повній мірі забезпечувати права засновника та власника. Та також е, надає можливість зробити прозорим та зрозумілим для громади процес формування тарифів, процес витрачання коштів комунальним підприємством. У мене як підприємця є багатий досвід спілкування з керівниками комунальних підприємств. І досить часто у моїй комерційній позиції звучало запитання: а що я з цього матиму? Тому наглядова рада необхідна для постійного контролю за нерадивими діями управління комунальними підприємствами. Слідуючий вагомий аспект – це захист інтересів рядового персоналу комунальних підприємств. В наших ка пе існує практика вирішення фінансових проблем шляхом переводу, наприклад, двірників, електриків, сантехніків на чотирьохденку, а то й на трьохденку. Як результат, зазнають приниження працівники низових ланок комунальних підприємств. Не в повній мірі надаються комунальні послуги. Для мене допущення подібних практик, для недопущення подібних практик і повинна діяти наглядова рада. Прошу депутатів проголосувати за положення про наглядову раду. Трудовий колектив комунального підприємства ка пе «ВЖРЕО» прошу з розумінням поставитись до даної пропозиції. А громадськість прошу з великою відповідальністю відносити до, до пропозицій щодо кандидатур наглядової ради. Це повинні бути люди кваліфіковані, неупереджені, націлені на вирішення проблем комунальних підприємств. Щодо виступу Олени Миколаївни, ну там є доцільні зерна, я з ними, ну, частково я з ними погоджуюся. Тому що нам необхідно положення е, взагалі про е, наглядові ради всіх комунальних підприємств. А міська рада повинна вирішувати доцільність створення цих наглядових рад по кожному конкретному підприємству. Дякую за увагу.
Так, депутати. Ставиться на голосування питання з урахуванням тих виправлень, які ми зазначили, в тому числі з урахуванням думки Олени.
Антоненко. Богдан. Буренко. Вечорник. Ботченко. Жукова.
Утрималась.
Журило. Жушман. Жутинарська. Зінченко.